Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш про весну автора Олени Ерату. Сніг вже скинули дахи, зацвірінькали птахи, в небі сонечко сміється, і весняна пісня лється. Ось берізка розпустилась, і листочками вже кри- вкрилась, мов на свято вже зібралась, і з весною привіталась. Але вчити ми вірш будемо за допомогою малюнків, які є у мене на дошці. Діти, тоді починаємо. Сніг вже скинули дахи, зацвірінькали птахи. В небі сонечко сміється, і весняна пісня лється. Ось берізка розпустилась, і листочками вже вкрилась, мов на свято вже зібралась і з весною привіталась. Діти, ось так сьогодні ми з вами вивчили вірш про весну. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Тож до побачення і до нових зустрічей!